Сьогодні ми знаходимося на старому цвинтарі міста Миколаєва в Некрополі. Це місце дуже важливе для кожного з нас, тому що це наша пам'ять. Ми сьогодні говоримо про ідентичність як про особливість кожного з нас. І саме ми в сьогоденні маємо змогу формувати майбутнє. Ми ті, кого потім будуть пам'ятати наші нащадки.
Місто з'являється в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, ну і люди починають відходити в інший світ, мабуть, з того ж часу. Треба було десь ховати. Чи ховали тут перших наших поселенців і мешканців, ми не знаємо, але некрополь вже існував, тисяча сімсот дев'яностий рік. Майже, майже ровесник нашого міста Миколаєва. Отак з'являється наш некрополь під назвою Старий християнський цвинтар. Спочатку ховали за національним при-, за національною ознакою, да. Тобто це були поляки, католики, православні, хри-, да, отак от. Ну, а потім вже з'явилися інші сектори, караїмський сектор, сектор для поховання мусульман нашого міста Миколаєва, ну, єврейський цвинтар зовсім окремо був. Отут кожна людина, кожний пам'ятник, пам'ятник над могилою, там людина. Коли ця людина народилася, з чим вона займалася. Це люди, які будували наше місто, лікували мешканців, захищали, навчали. Відомі нам Аркаси, родина Аркасів. Микола Миколайович Пантусов, людина, яка у всі енциклопедії внесена світу, міські голови нашого міста Миколаєва, військові всіх часів, починаючи з російсько-турецьких війн, ну і далі, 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 далі. Вони охороняють спокій небідних людей. Такий, така скульптура, ну, скажімо так, коштувала не, не три карбованці навіть за часи Російської імперії. Вони охороняють померлих. Якщо помирає дитина або доросла людина, або військовий загинув в Першій світовій, е, рідні хочуть, щоб там цій людині було дуже добре. На превеликий жаль, дуже мало мармурових янголів. Коли я починала вивчати некрополь тридцять два роки тому, їх ще було значно більше. На сьогодні я нараховую сорок сім. Розбиті, знищені, просто скинуті на землю, розтрощені.
Це сакральне місце. Тут пролито стільки сліз, мабуть, тони, тони, тисячі тонн сліз людей. Тут молитви, тут сльози, тут благання повернути цих мертвих людей. Це дійсно намолене місце в нашому місті Миколаєві. Ну, якщо так розуміти сакральність, то дійсно можна так сказати.
Наш обов'язок зберегти це місце, тому що це не просто місце, де поховані наші предки. Це місце як історична пам'ять, як ідентифікація нас. Ми повинні чітко розуміти, що ми повинні, що нам треба робити далі для того, щоб примножити історію нашого міста. І, звісно, що тут у нас є місце сили, як, з якого ми черпаємо натхнення на наші вже нові звершення.